В Україні з першого листопада діятимуть нові правила оформлення допомоги переселенцям. Грошова підтримка відтепер призначатиметься на всю родину. Її нараховуватимуть лише одній уповноваженій особі, але з розрахунку на кожного члена сім'ї. Проте новація торкнеться лише тих В П О, які вперше звернуться до органів соцзахисту. Для тих, хто отримував виплати раніше, нічого не зміниться. У листопаді в програмі «Є відновлення» українці почнуть отримувати компенсацію за зруйноване через війну житло. Це стосується тих громадян, які подавали заявку в застосунку «Дія». Вони зможуть отримати сертифікати на придбання оселі або ж гроші на будівництво нового житла. Ці сертифікати можна використовувати вже з листопада. Від першого листопада в Україні при зведенні захисних споруд та при реконструкції вже наявних діятимуть нові правила. Всі проєкти житлових і громадських будівель, в тому числі шкіл, лікарень, садочків, тепер мають враховувати норми інклюзивності та безбар'єрності. В укриттях мають облаштувати системи навігації, контрастне маркування на сходах та порогах, а ще повинно бути мінімум одне санітарно-гігієнічне приміщення на двісті людей. Укрзалізниця з листопада збільшує кількість жіночих купе. Кажуть, послуга користується величезним попитом, тож додають купе ще в чотирьох поїздах. Вони запрацюють з п'ятнадцятого числа на рейсах Харків-Ужгород, Київ-Ужгород, Запоріжжя-Ужгород та Одеса-Рахів. Квитки вже продаються, ціна така ж, як і в звичайних купе. Тарифи без змін, але суми в платіжках зростуть. З листопада українцям доведеться більше платити за комунальні послуги через старт опалювального сезону. Водночас тарифи для населення поки залишаються без змін. Вони зафіксовані мораторієм уряду на час дії воєнного стану та ще півроку після його скасування. Водійські посвідчення доправлятимуть за кордон. В листопаді М В С запустить послугу замовлення чи відновлення посвідчень водія з доставкою в Німеччину, Чехію та Італію. Наразі сервіс вже працює в Польщі, а надалі планується його запуск в інших країнах. Замовити документ можна онлайн в кабінеті водія на порталі М В С. Доставку здійснює Укрпошта у термін до п'ятнадцяти днів. Олена Петроченкова, Денис Єлисавенко, Олександр Довгань. Новини одинадцятого каналу.